Перша емоція була – це радість за заявників. От реальна радість, що це їхня перемога, це не моя перемога. Це їхні позитивні емоції і їхня радість, радість за їхні сім'ї. І все-таки маленьке сподівання те, що якщо не всі вони, то принаймні молода людина, можливо, одна з сім'ї зможе переселитися і жити не на забрудненій території за ті кошти. Ну і таким чином, тобто це і реалізувалося. Тобто, власне, ця радість і реалізувалася в реальну ситуацію.
Ви заходите на сайт Європейського суду, так? Ви ж його моніторите днями, тижнями, коли ж вийде це рішення, так?
Ну, час від часу, я, звичайно, це було там що 3 дні десь там, тобто це не було часу, це просто було збіг обставин.
І раз ви відкриваєте там Дубецька та інші проти, і ви дивитесь, і ви його читаєте.
Та, я бачу річ, та. Я спочатку не зрозуміла, бо я, чесно кажучи, я вчила англійську мову лише 2 місяці. Я володію нею на побутовому рівні. І я, ну, спочатку я не повірила. Потім я, ну, зібрала свої не рештки знань, ну, тобто це я зосередилася на англійській мові. Та ні, рішення прийнято, позитивне рішення. І я, ну, кажу, це була ейфорія якась. Я зателефонувала, повідомила радісну новину і кажу, перевір, щоб я не сплутала, бо як би там не було, до іншого колеги, який добре володіє англійською мовою, який працював над цією справою, попросила просто перевірити. Ну і вже після того я переконалася і зрозуміла, що перше рішення по захисту екологічних прав, винесене Європейським судом, в Україні існує.
Супер.